Я не п'ю алкоголь уже 5 років. Взагалі. Навіть келих одного вина. І це було найкраще рішення в моєму житті. Я мала важкий період захворювання, яке повністю перевернуло мою реальність і перекинуло мене на іншу лінію життя. Тоді я вирішила, або я відновлю себе і вивчу все глибинно, детально, або втрачу, тому що рішення іншого не було, так як я вирішувала це питання протягом одного року і взагалі не могла його вирішити. Навчалася я на біологічному факультеті, тому вирішила піти в глибину. Вивчила дуже багато всього, особливо почала вивчати глибинне харчування, виключила абсолютно всі продукти, які шкідливі для нашого організму, розібралась в тому, що таке взагалі збалансоване харчування, пройшовши курс нутриціолог для себе. Вивчила, як алкоголь впливає на наше тіло, гормони, мозок, а особливо жіночу енергію. І те, що я дізналась, змінило абсолютно все в моєму житті. Алкоголь – це токсин. Неважливо, в якій упаковці. Він прискорює процеси старіння та забирає твою ж енергію, яка могла би йти на створення життя твоєї мрії. Кожен келих – мінус до ясності думки, мінус до твоєї впевненості. У мене з'явилась енергія творити, жити, заробляти в легкості. З'явилась ясність і саме головне – впевненість у собі, у своїх силах. Я відчула, хто я насправді і в якому напрямку я хочу рухатись, тому що коли я працювала протягом 10 років тільки у сфері фотографії, вийшовши на високий топовий рівень у цій сфері, я пам'ятаю, фотографувала передостаннє весілля, і я мріяла про те, щоб у мене з'явився ще один напрям, який допоможе мені бути більш вільною, не залежати сильно від своєї роботи і не бути постійно фізично присутньою для того, щоб мати гарний рівень життя. І як результат, за один рік я була повністю відновлена. Звісно, це був комплексний підхід, не тільки відмова від алкоголю, а поповнення всіх дефіцитів, ментальне пропрацювання. Дуже багато всього було зроблено, але за один рік я була повністю відновленою. Сьогодні модно не пити, модно бути сильною, свідомою, чистою. Твоє майбутнє в твоїх руках. І не в келиху, а в діях, в обіймах з собою справжньою. Підпишись, якщо тобі близька моя енергія. Я створюю простір жіночої сили, мислення, краси та усвідомленості.